Моє рідне місто Лисичанськ Луганської області. На жаль, він зараз залишився тільки у пам'яті моєї.
Ми продовжуємо знайомити вас з людьми, які через війну з Росією втратили все та стали вимушеними переселенцями. Героїня цієї історії – сильна жінка з великим серцем. До повномасштабного вторгнення Тетяна працювала бібліотекарем. Однак події після двадцять четвертого лютого перевернули життя багатьох українців. Так і Тетяна опанувала для себе зовсім нову професію та стала допомагати людям.
Ой, двадцять четвертого лютого я ще збиралася на роботу, коли почалися вибухи, і мені зателефонувала директорка і сказала, що на роботу не треба йти, залишайся вдома. Залишилася вдома, вибухи все частіше, гучніше. І потім так сталося, що я стала волонтеркою у клубі. Нам присилали допомогу, надавали допомогу, волонтери привозили і хліба, і продукти. А я вже ділила поміж людям, і мені допомагали місцеві жителі.
Так продовжувалось цілих три місяці.
З початку війни, перші саме місяці, людей приходило тисяча триста, тисяча двісті чоловіків, бо я ж вела щоденник такий, скільки в мене продуктів і скільки людей приходить. Я всіх їх переписувала кожного дня. Надавала те, що могли, якісь крупи, навіть воду, молоко для діточок. Були в мене діти-сиріти, яким саме більше уваги. Були дуже важкі люди, бабусі, дідусі, були поранені люди, які потребували такої допомоги, як перев'язка. В мене, я вже кажу, в мене то була моя сім'я. Мабуть, що це була моя друга половина життя якась.
Одного ранку, у червні, жінка прийшла на своє місце роботи. І цей день перевернув все її життя.
Прилетіла чи ракета, чи то був із самольота, з літака якийсь, не знаю. Тому що я знаходилася в приміщенні, стався вибух. Я очі відкрила, нічого не бачу, темрява, дим, і задихаюсь від того диму, бо той пил, він зразу, одразу потрапляв до легенів, і ну, неможливо було не дихати, нічого сказати. Кудись подівся голос, я не могла нічого не сказати, ні закричати. Я вже чула, що після вибуху того люди прибігли до клубу і почали розшукувати людей. Я кричала: допоможіть, допоможіть, але не могла, голосу не було. І не було вже ні страху ніякого, нічого. Хотілося вибратися відтоді. І стала шукати двері. Я встала з того дивану, а на мене посипалися залізні шкафи. Ось, звідки взялася сила, я не знаю. Я жбурнула з себе два залізних шкафа і полізла до дверей. Коли, коли я пролізла до них, я бачу перед собою стіну і цеглини. Розумію, що все, виходу нема.
Жінка не розгубилась та почала шукати інші варіанти порятунку.
І коли я розвернулася у другу сторону, щоб назад лізти, я побачила, що пил уходить. Він став вже не чорний, а такого рижого кольору якогось. І я зрозуміла, що там вікно, там вихід. Треба було лізти туди. І лізти ще по залізних шкафах. Ось, ну, хлопець один заліз, другий заліз, почули мене і допомогли, розкидали ті шкафи, щоб я могла долізти до вікна. Коли я до вікна долізла, вже бігла жіночка знайома і кричала: «Таня, Таня, Таня». Я кажу: я тут. І вона ще з одним хлопцем підбігла до вікна і кажуть мені, мені стрибай. А я ноги босі, в порізах, там же ж і скло було, і все. Но я не відчувала ні болю, нічого, тільки думала, що треба вибратися звідти. Долізла, а з вікна треба було пригати. І вони кажуть: пригай, стрибай, ми тебе впіймаємо, стрибай. І я пригала їм на руки, вони мене спіймали.
Але найстрашніше було ще попереду.
Я одразу стала розшукувати людей. Я побачила, що були вбиті люди. Вбиті саме ті, які готували їжу. Це була літня жіночка, дочка її, хлопець молодий. Ще двох їх відкинуло далеченько так, Наталку і Максима, але ж побачила ранених, поранених, їх зразу лікарі на швидку допомогу і повезли, мабуть, кого в Бахмут, кого у Краматорськ, бо були тяжкі поранення у людей і в голову.
Поранення зазнала і волонтерка.
Трошки полежала, бо все тіло боліло, ноги боліли, поранені, а оце досі болить.
Пані Тетяні дуже важко згадувати ті часи.
Я хотіла залишатися з людьми. Я вже не могла їх бросити, бо то вже була моя сім'я. Я кожного з них знала, хто потребує якої допомоги, якої, кому потрібна та каша, а кому ще щось потрібно. Були ж у мене і з маленькими дітками. Я все це знала. Я повинна була залишатися з ними. Але я розуміла, що ну, мої діти, які вже були тут, я розуміла їх психологічний стан. Думаю, вони щас, зараз почують по телебаченню, що стався вибух, і що з ними буде коїтися.
Після цього жінка вирішила евакуюватись, і це була важка дорога.
Нас спочатку привезли до Бахмута, тому що ми виїжджали під обстрілами, дорога була страшна, все диміло, горіло, полями якимись їхали. Дуже-дуже такий шлях, що розповідати про це дуже тяжко. Я хоч і посміхаюся, але у голові паморочення, тому що це дуже важко і тяжко згадувати.
Зараз жінка разом з родиною мешкає у Дніпрі, в окремій кімнаті у шелтері, готує для всіх обід. Тетяна мріє про мир і сумує за своєю домівкою. Переселенка підкреслює, що, незважаючи на обставини, потрібно жити далі та вірити, що в Україну повернеться стабільність та буде мир.